У нас буде сьогодні. Дякую всім. Сподіваюсь, мене видно і чутно. І сьогодні наша тема про зміни. <laughs> Тема про зміни, і бачите, вже сьогодні у нас трошечки початок, саме час початку змінився. Чому? Тому що об'єктивні обставини, але це якраз нормально. І якраз в руслі цього хочу сьогодні з вами поспілкуватися. Дуже дякую вам за запитання. Більшість запитань була саме в тому, як все ж таки легше реагувати на зміни, як їх легше переносити і так далі. Якщо ви, хто присутній, не писали свої запитання, то, будь ласка, прошу зараз пишіть, і ми, відповідно, про них обов'язково поговоримо. Я Світлана Коляда, я експерт в сфері бізнес-мислення, і якраз, ви знаєте, зміни, вони от прям ключовим чином вони пов'язані саме з тими моментами, які зараз відбуваються. Криза – це також зміна. Будь-яка обставина – це також зміна. Ви одружуєтеся, у вас народжується дитина – це також зміна і це також криза. Реорганізація в колективі, зміна, новий начальник – це також зміни. І в 90% ці зміни для нас завжди стрес. Відповідно, якщо це для нас завжди стрес, навіть якщо це позитивний стрес, це все одно стрес. І наша психіка на рівні підсвідомості, вона не хоче змін, розумієте? Тому вона намагається їх блокувати, оминати і так далі. І, відповідно, для того, щоб ми, ну, не знаю, як вам краще розуміти, щоб ви краще себе почували, коли у вас відбуваються якісь зміни, хочеться з вами трошечки подискутувати, можливо, з науковим таким трохи присмаком. Якщо ви не проти, то ми тоді почнемо. Дивіться, у нас є два типи змін. За нашим власним бажанням, ну, наприклад, там одруження чи народження дитини, чи, можливо, просто вирішили сьогодні відпочити, то це ваше бажання, ви змінюєте щось навколо себе. І відразу до вас запитання. Самі себе зараз протестуйте, можете поділитися тут в коментарях, а можете просто самі собі якусь галочку, поміточку зробити. Коли такі зміни за вашим власним бажанням. Вони для вас а. Байдужі, б. Ви до них готуєтеся, в. Ви їх боїтеся. Відповідно, кожен із цих варіантів відповідей, він вам також дасть відповідь на те, як ви взагалі відноситеся до змін. Це така частина, це те, що ми самі можемо бути ініціаторами цих змін. Але ви зараз чую ваші голоси, в залежності від того, що це за зміна. Якщо це глобальна якась, наприклад, те ж саме одруження, я буду хвилюватися, я буду переживати, буду там думати, що буде далі, а як ми будемо жити і так далі.
Якщо ж це якась простенька там ситуація, ну, наприклад, відпочити зараз, то ви до цього будете легше відноситися. Згодна, все це впливає, але в цілому нашій підсвідомості взагалі байдуже. Це у вас на секунду якась зміна, чи це у вас якась глобальна зміна, яка потенційно, <laughs> умовно кажучи, несе за собою катастрофу. Я зараз, катастрофа, до речі, також може мати позитивні наслідки, і ви це точно знаєте в своєму житті. Тобто це одна така ситуація. Зміни, які залежать від нас. Друга ситуація – це, наприклад, зміни, які від нас не залежать. Наприклад, у нас березень і квітень були достатньо теплими місяцями. Зараз у нас травень, я не знаю, як у вас, в якому ви регіоні зараз живете. Зараз я достала куртку, бо в нас холодні вітри, у нас змерзли там городні якісь рослини і так далі. Тобто зміни. Але ми як до них знову відносимося? Зрозуміло, що ми сердимося, чого так сталося. Але ми в той же час розуміємо, що ці обставини, які потягнули за собою ці зміни, вони називаються обставини непереборної сили. І ми що? Ми посердились, посердились, достали куртку, або достали парасольку, або пішли поливати грядки, щоб допомогти якось відійти рослинам від заморозку, але ми повертаємося надалі. Тобто, якщо у нас обставини непереборної сили, частіше всього ми швидше прилаштовуємося до цього. До речі, війна – це також одна із така складових обставин непереборної сили, і ми також до цього певною мірою звикали. І адаптація у нас відбувалася протягом 3 місяців. Ну, це психологічно ми навіть це розглядали на ефірі, яким чином це все відбувається, прийняття. Але зараз ми вже прийняли нову реальність, і зараз ми вже живемо, діємо в новій реальності. Так ось, якщо ми говоримо, що у наші ефіри, вони мають прикладний характер, то, відповідно, яким чином мені легше, тобі легше реагувати на будь-які зміни? Порад може бути сотні, десятки. Вони всі будуть торкатися, в першу чергу, твоїх індивідуальних особливостей. Як ти переживаєш, як ти відносишся, як ти взагалі ставишся до тих чи інших змін. Я зараз тобі запропоную знов-таки ще один невеличкий тест. Скажи, будь ласка, чи любиш ти куштувати нову їжу? Або самостійно готувати, нові якісь інгредієнти додати, або, наприклад, просто коли відвідуєш там якийсь заклад, ресторан, кав'ярню і замовляєш постійно якісь нові блюда для того, щоб збільшити палітру своїх смаків, які ти знаєш. Що ти більше любиш?
Тут уже також криється певна відповідь на запитання, як ти відносишся до змін. Знаєте, мені дуже подобається англомовне слово attitude, твоє відношення. Твоє відношення до будь-чого, відношення до змін в тому числі. Якщо ти любиш щось новеньке, то ти уже, твоя психіка, вона налаштована на те, щоб легше переносити будь-які зміни. Відповідно, якщо вдруг ти більш такого консервативного складу, то ти не любиш якісь новинки, не любиш щось собі доповнювати, якось змінювати раціон, то тобі вже складніше. То дивіться, для нашого розуму, в принципі, немає відмінності, що це простий приклад чи це складна ситуація. Він просто таким чином реагує, соматична система, вона так реагує саме на те, як взагалі відноситися, <laughs> який буде attitude у психіки до тих чи інших моментів. Відповідно, тут уже, напевне, тобі така певна інсайт, можливо, з'явився, що якщо ти хочеш змінити, наприклад, ставлення до змін, починай потихеньку. Якщо ти не любила там щось новеньке готувати, пробуй щось новеньке. І ще одна така <laughs> історія, яку ви всі знаєте, що ви чули неодноразово від багатьох там тренерів, з багатьох джерел, що є рекомендація ходити на роботу чи в якісь такі постійні місця, якомога частіше змінювати маршрут. Навіщо це потрібно? Це знов-таки для того, щоб ми могли звертати увагу, щоб, більше того, знаєте, це наше повернення в тут і зараз. Бо коли ми йдемо на автопілоті по звичному нам маршруту, з одного боку це класно, ми, звичайно, <laughs> знайдемо завжди дорогу додому в будь-якому стані, але з іншого боку, ви знаєте, це вже автопілот, це автомат, він уже не звертає уваги ні на що, що відбувається просто зараз. Дівчата, з якими, наприклад, зараз працюю, вони ходять на прогулянку без телефонів, і вони говорять, боже, ми стільки помічати стали, да? Тобто вже більше іде і заземлення, і зупинка певна, і помічається, що навколо квіти квітнуть, там хмаринки дуже класні, починаються нові ідеї продукуватися. Тобто ключова взагалі задача будь-якої зміни, чи то масштабу великого, чи то невеличкого, це до того, щоб наш мозок призвичаївся до нових моделей поведінки. І навіщо це потрібно, зараз ти скажеш? Бо тільки якщо наш мозок буде гнучкий в виборі моделі поведінки, то тільки тоді ми будемо приймати якісь нові рішення, нам будуть приходити якісь нові ідеї, і ми будемо отримувати нові результати.
Ти скажеш, мене зараз моє життя повністю влаштовує. Прекрасно, то тоді ніяких змін тобі не потрібно. Але якщо тобі хочеться хоча б в якомусь напрямку життя якісь зміни, то, безумовно, починати треба з простого. Нова їжа, нові маршрути, нові знайомства. Це прекрасний спосіб, до речі, в тому числі якраз призвичаювати себе до змін, знайомитися з новими людьми, розширювати сферу своїх контактів, розширювати сферу свого впливу в тому числі і так далі. Тобто це дуже такі глибокі і цікаві поняття. Розширення. І ви звикаєте до змін, ви звикаєте до нових змін поведінки і так далі. Як можна це взагалі ще полегшити? Дуже просто і складно одномоментно. Є така невеличка практика для тих, хто бажає просто зараз попрацювати. Згадайте одну людину, яка вас надихає. Це можуть бути батьки, це можуть бути родичі, це можуть бути блогери, це може бути хто завгодно, це можуть бути ті, хто вже не живий, разом з нами. Але вони надихають вас. Одну, два чоловіка, три максимум, більше не треба. <laughs> Спробуйте по них подумати. І подумайте, от, а що конкретно мене там надихає? І, відповідно, можливо, там цілеспрямованість, там, можливо, позитив, там, можливо, доброта, там, можливо, ще що-небудь. Невеличка таємниця, в тебе це також все є. Але, можливо, ти його собі не дуже проявляєш. Можливо, воно ще не тих масштабів, як би тобі хотілося. Але позитивний момент, що ці зміни тобі доступні. Якщо ти хочеш збільшити кількість доброти своєї в собі, то ти її можеш запросто збільшити, якщо собі дозволиш проявляти якомога частіше саме цю рису характеру. Але тут же ж ще інша сторона медалі. Ми ж знаємо, що у нас як мінімум навіть в монетці дві сторони, да? Інша сторона медалі, а згадай в своєму оточенні людей, що тебе бісять. Є такі? Ну, точно мають бути. Тобто, якщо є ті, які надихають, обов'язково є ті, які бісять. Можливо, не самі люди там бісять, але якісь їхні манера поведінки, манера спілкування, або ще що-небудь, якась риса, можливо, або, можливо, комусь недисциплінованість бісить, та, можливо, ще що-небудь. І запитання, а чому ти собі цього не дозволяєш? Знов-таки, знаєте, якщо ми говоримо про позитивних людей, які нас надихають, і нам це приємно, це і в мене, значить, такі риси є. Але якщо нас щось бісить, це говорить про те, що в нас це також є. Але ми, почуйте мене зараз, ми не дозволяємо проявлятися цим рисам у нас.
Я не говорю, що вас бісить, там, наприклад, агресія і злість. Це означає, що вам також треба проявляти агресію і злість на людях. Ні, я не про це. Я про те, щоб ви дозволили собі бачити в собі ці емоції і проживати їх, щоб вони не уходили знов-таки в ту соматику, захворювання тіла і так далі. Тому на завершення, ви знаєте, що у нас наші зустрічі нетривалі, вони достатньо ємні по інформації, по практикам, по інсайтам і так далі. І на завершення тобі хочу одну задачку з зірочкою. Візьми ручку, листочок і пропиши два стовпчика. Хто мене надихає, хто мене бісить. І конкретно, що надихає, що бісить. І підвести таку лінію і зробити собі висновок. А що я можу в собі змінити? Тобто, як я можу покращити, збільшити кількість транслюємої доброти там, чи дисциплінованості і так далі. І другий момент такий, що я можу собі дозволити бачити в собі якісь негативні риси, і як я можу їх проживати екологічно для себе. Екологія для себе – це, безумовно, такий дуже важливий момент завжди. До себе треба ніжно, бо якщо, знаєте, вигоряння, воно приходить якраз через те, коли ми починаємо не помічати в собі свою занадто велику там захопленість чи там якимось проєктом, чи якоюсь справою, чи взагалі якоюсь там. Тобто у нас порушується баланс робота, відпочинок або робота життя, умовно кажучи, то тоді, звичайно, у нас і прибігає до нас наше вигоряння. Так ось його треба навчитися упереджувати, да? Тобто бачити заздалегідь і до того не доходити. А як до цього не доходити? Це бачити в собі усі прояви, і позитивні, і негативні, і дозволяти собі їх проживати. Дякую всім, хто був. Я відповіла на всі запитання, які були до ефіру. Якщо залишилися запитання ще зараз, то тоді буду рада ще вам відповісти. Так. Дякую. То тоді я вам бажаю гарного дня, гарного тижня, гарних ваших змін, як в особистих моментах, так і в професійних моментах. І, безумовно, до зустрічі на наступних